Аналітика ринку нерухомості у Києві. Олексій Миколайович, ви співзасновник ріелторської компанії, яка працює саме у столиці. Які зміни спостерігаєте, чи взагалі вони є?
Ну, якщо брати останній місяць, змін практично таких суттєвих не було. Середня вартість однокімнатних квартир у місті Київ зараз п'ятдесят чотири з половиною тисяч. На кінець лютого цей показник був п'ятдесят чотири, тобто є невеличке зростання в межах п'ятисот доларів є несуттєвим. Це саме стосується двокімнатних квартир, сімдесят дві з половиною тисячі середня вартість. Це, знову ж таки, нагадую про те, що по місту Києву у нас ми маємо інформацію по квартирам, які виставляються в рекламу, а також інформацію по проданим квартирам, досить деталізовано. Тому очікування, наприклад, власників по однокімнатним квартирам шістдесят три тисячі очікування, це те, що ми хочемо, а реальність п'ятдесят чотири з половиною.
Угу.
Також ми бачимо, що це дуже сильно відрізняється, і от, власне, очікування на кінець лютого було шістдесят дві п'ятсот, стало більше на п'ятсот доларів. Ну, так само і продаж змінився в межах п'ятсот доларів. Тобто п'ятдесят чотири було станом на кінець лютого, станом на початок квітня п'ятдесят чотири з половиною тисячі. Що стосується двокімнатних, сімдесят дві, сімдесят дві п'ятсот і очікування дев'яносто сім. То бачите, ми маємо більше ніж двадцять тисяч доларів завищення цін у рекламі, аніж реально продана квартира. І зараз сто тисяч. Тобто середня вартість очікувана власниками по місту Києву загалом сто тисяч. Так, а реально та, яка продається, це сімдесят дві з половиною тисячі. Ну і трикімнатні квартири ми маємо тільки один графік, там йде відбулося зростання за останній місяць на сім тисяч. Тобто це такий узагальнений середній графік. Ну, досить таке значне зростання, як на мене, по трикімнатним квартирам. А якщо брати загалом статистику, теж візьмемо за останні півроку, що буде теж показово, що відбулося у місті Київ. Середня ціна однокімнатних квартир становить шістдесят три тисячі і плюс п'ять відсотків зростання за останні півроку. Двокімнатні, відповідно, сто тисяч доларів середня вартість і плюс вісім відсотків зростання. І плюс десять відсотків, до речі, додали трикімнатні квартири найбільше, плюс десять відсотків за останні півроку. Ну, я причини вже пояснював в минулих відео, то що більш стали вони популярні в місті Київ. Також, що ще цікавого, можемо також розказати про Ціни по районам на сьогодні. Давайте почнемо з центру. Печерський район традиційно найдорожчий, однокімнатні квартири, середня вартість сто шістнадцять тисяч доларів. Далі наступний це Шевченківський район, вісімдесят тисяч середня вартість, Солом'янський п'ятдесят п'ять, Голосіївський шістдесят шість, Святошинський п'ятдесят тисяч. Далі у нас є Петропавлівська та Софіївська Борщагівка, відповідно п'ятдесят дві тисячі і сорок шість тисяч. І місто Вишневе, це такий поряд з Києвом, теж досить популярний, сорок дві тисячі доларів середня вартість. Що стосується лівого берега Києва, сорок одна тисяча середня вартість однокімнатних у Деснянському районі, це Троєщина і Лісовий масив. Дніпровський район п'ятдесят шість тисяч, Дарницький шістдесят дві тисячі. Ну і найближче до Києва місто Бровари сорок три тисячі. Середня вартість двокімнатних квартир по Печерському районі найбільша сто дев'яносто три тисячі, Шевченківський сто двадцять чотири тисячі, Подільський дев'яносто одна тисяча, Оболонський вісімдесят з половиною тисяч доларів, Голосіївський сто десять тисяч, Солом'янський вісімдесят вісім, Святошинський шістдесят п'ять і, відповідно, Петропавлівська та Софійська Борщагівка сімдесят шість і сімдесят тисяч доларів. Лівий берег, Дарницький район вісімдесят дев'ять тисяч середня вартість, Дніпровський сімдесят п'ять тисяч, Деснянський найдешевший на лівому березі п'ятдесят п'ять шістсот. І місто Бровари шістдесят тисяч доларів. Ну, такі міста, як Ірпінь, Буча і Гостомель. Гостомель сорок три тисячі вісімсот, Буча п'ятдесят тисяч, п'ятдесят п'ять тисяч місто Ірпінь. Ну, місто Вишневе шістдесят тисяч доларів. По трикімнатним квартирам найдорожчий район Печерський триста десять тисяч, далі Шевченківський район сто вісімдесят дев'ять, Подільський сто десять тисяч, Оболонський сто вісім, Голосіївський сто п'ятдесят п'ять тисяч, Солом'янський сто тридцять п'ять тисяч. Далі Святошинський вісімдесят дев'ять тисяч, Софіївська та Петропавлівська Борщагівка, до речі, теж досить немаленькі ціни, по сто тисяч трикімнатні квартири. Лівий берег Деснянський шістдесят дев'ять тисяч, Дніпровський сто п'ять тисяч і Дарницький найдорожчий сто десять тисяч доларів. Місто Бровари сімдесят шість тисяч, Гостомель шістдесят тисяч, Буча сімдесят вісім, Ірпінь шістдесят чотири тисячі, місто Вишневе сімдесят сім тисяч доларів. Ось такі ціни на сьогодні в місті Київ та й найближчих регіонах до Києва. Далі ще цікава інформація щодо кількості днів, за які продається квартира. До речі, ця, цей термін вирівнявся, тому що у нас він становив на січень місяць вісімдесят днів. Я вже пояснював чому, тому що у нас стояли реєстри, відповідно, квартири не продавалися.
Угу.
Наразі цей термін становить п'ятдесят два дні. Тобто, ну, в принципі, це абсолютно такий е, нормальний середній термін продажу квартир за останній період часу. Нагадаю, що рекорд у нас був у квітні, ну, якщо брати там період двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, е, найменша кількість днів – це сорок п'ять днів. Ну, п'ятдесят два дні – це абсолютно нормально. Тобто, про що це говорить? Про те, що квартири продаються, ну, досить швидко і ринок працює стабільно.
Ну, як ви і прогнозували, вирівнялось.
Так, ця ситуація вирівнялася.
Загалом ринок активний у Києві, але досить і стабільний при цьому, правильно? Ціни значно не збільшуються.
Ціни значно не збільшуються, у нас є баланс. Це вже дуже, ну я би сказав, взагалі останні два роки ми маємо баланс. І так, є невеличке зростання, я наводив статистику там по, за останні півроку все ж таки відбувається плюс п'ять, плюс вісім, плюс десять відсотків. Тобто це, ну, це непомітно, але поступово все ж таки ціна збільшується. На мій погляд, наразі це дуже комфортний ринок, тому що є баланс попиту і пропозиції, є можливість вибрати квартиру, так, десь поторгуватись, нема такої паніки, коли, наприклад, йде зростання цін. О, тому дуже комфортний ринок. І на сьогодні він стабільний. Я можу сказати, що дуже багато агентств декларують про те, що вони встановили там в лютому, в березні певні рекорди в своїх компаніях. От по продажам, ну, за останній період часу. Тому можу сказати також щодо даних нашої компанії, у нас стабільно, стабільно продається все і, ну, найближчий період часу я не передбачаю якихось факторів, які будуть приводити до, ну, точно зниження цін. Щодо підвищення цін, я вже казав в аналітиці по Україні, основний фактор – це може бути падіння американської валюти. І відповідно, так як у нас ринок нерухомості прив'язаний до неї, тому можливе зростання за рахунок цього. Так, якщо, ну, бо ми бачимо, так, що у нас е, курс валют був сорок дві з половиною гривні за долар, а зараз ми маємо наразі там сорок один, сорок один п'ятнадцять. Так? Е, тому це, ну, там, гривня півтори, це насправді, ну, не, не, <clears throat> не маленький показник е, падіння, так, американської валюти. Ну, враховуючи те, що у нас все ж таки відбувається інфляція. От, і це може вплинути на ринок, тому що вже дуже багато власників саме цим мотивують, що вони не будуть там знижувати, тому що долар ось, мабуть, падає там і так далі, тому тримають ціни. От такий фактор може вплинути.
Дуже часто нам під відео пишуть, що ви таке розказуєте. Це абсолютно неправда. Люди повиїжджали за кордон, позалишали свої квартири, просто на ключ закрили, поїхали. А ви кажете, що от так квартири просто в попиті, величезний попит і все супер продається. Що ви можете сказати на це, на цю теорію?
Ну, я можу сказати, що це вже дуже давня історія, ось таких моментів, тобто от всі повиїжджали, це, ну, можна, така інформація була би актуальною в перший рік війни, так, повномасштабної, це двадцять другий рік. Так, ми мали там падіння цін, всім відомий фактор, там це було плюс десять, тобто мінус десять, мінус п'ятнадцять відсотків в порівнянні з тим самим кінцем двадцять першого року, так, але загалом ціни вже давно повернулися до відмітки двадцять першого року, ну, тобто відбулося зростання, це однозначно на останніх, ну, це зростання відбулося в основному з двадцять другого по двадцять, кінець двадцять третього року, ось, ось ці десять-п'ятнадцять відсотків повернулись, а двадцять четвертий двадцять п'ятий рік ми маємо, ну, плюс-мінус там десь в межах п'ять-десять відсотків таке поступове за два роки зростання. Тому, ну, це факт, подобається це нашим глядачам чи не подобається. Ну, я розумію, тим, хто хоче купити дешевше, мабуть, це не дуже подобається. Так, ну, я сам би хотів би купити дешевше, чесно скажу, але ми ж маємо виходити з того, що є ринок. Це така штука, яка не залежить, власне, не від ріелторів, так, тим більше, ні від покупців, ні від власників. Так, це, ну, збалансоване, якщо є попит, якщо є попит, є пропозиція і ніщо не переважає, то ну, тоді ціни будуть стабільні. От. Тому ми можемо в цьому плані взагалі розслабитись, ми ніяк не впливаємо на ринок особисто, як ріелтори, як власники, як покупці. Ми можемо тільки констатувати факт, що зараз такий ринок, є такі ціни. Якщо хочеш продати, потрібно знижуватись, бо, як ми бачимо, так, що очікування власників і реальні ціни продажів, вона дуже сильно відрізняється. І ще, до речі, хотів би все ж таки порадити, користуючись цією можливістю, власникам не тримати високу ціну, тому що це напряму потім залежить і не тільки швидкість продажу, а й продаж по, за максимальною ціною. Чому? Чим довше квартира знаходиться в рекламі, тим важче її продати за максимальну ринкову ціну, тому що клієнти бачать, що ця квартира довго продається і вона перестає бути цікавою. От, тому треба адекватно, реально оцінювати, який ринок, ринок конкурентів, перш за все, вашої особистої нерухомості, і не завищувати ціну. Ми бачимо, так, два графіки, що двокімнатні квартири в середньому, так, це хай буде це середня температура по палаті, враховуючи там дорогий Печерський район, і так далі. Але якщо ми бачимо, що реальність і очікування відрізняються більш ніж на двадцять тисяч доларів в середньому, це варто замислитись. Хай це буде, ну, в звичайних районах на там, п'ять-сім тисяч доларів, але цього достатньо, щоб взагалі не було абсолютно або ніяких дзвінків, так, або, ну, або продажу точно не відбудеться. І чим більше ми тримаємо цю ціну, тим менше наша квартира буде цікава для покупців. Тому загалом моя рекомендація для всіх власників – правильно оцінювати нерухомість, так, або скористатись послугами тих самих ріелторів, яким ви довіряєте, які зроблять, от, до прикладу, наша компанія, ми можемо надати висновок аналітичного нашого відділу, підкріпити реальні квартири, які зараз продаються на ринку, а також ті квартири, які були продані. До речі, це сама цікава інформація, за яку суму, власне, були продані квартири. Тому що те, що ми бачимо, ми бачимо, продається, так? Ми бачимо, ну, умовно, однакові квартири і найнижча ціна. Треба розуміти, що якщо квартира стоїть по найнижчій ціні і вона поки в рекламі, то ніхто ще не купив. І це не означає, що найнижча ціна в сегменті – це ціна, за яку буде продана. Продані ціни ніхто не знає, окрім, ну, наприклад, агентств, яких є архіви. От у нас теж є архівна база, і ми бачимо, так, що там, наприклад, в цьому районі такого плюс-мінус плану квартира була продана за такі-то кошти. І оце на, ну, справжня реальність, так? А очікування власників, я розумію, я теж як власник, коли продавав квартиру, теж хотів <clears throat> продати її за максимальну ціну і теж десь завищував в рекламі, але, ну, на жаль, на жаль, це приводить навпаки до того, що ви будете продавати цю квартиру дешевше.
Е, так, ви дуже доречно помітили про архіви. Доступ до них є у ріелторів. У звичайних людей немає, тому, власне, в цьому величезна перевага звертатись.
Ну так, це наші <clears throat> вже такі бази, внутрішні бази даних, які, в яких ця інформація зберігається, і ми можемо її подивитися.
Дуже дякую вам за аналітику. Також я хочу сказати, що у нас на каналі є відео про те, як продати свою нерухомість за кордону, якщо ви раптом виїхали. Там дуже детальна інструкція від наших ріелторів, і взагалі компанія постійно в цьому працює, дуже добре розбирається. У нас працюють юристи, які вже спеціалісти в усіх цих питаннях, і ріелтори також. Тому звертайтесь, пишіть коментарі, що ви думаєте про ситуацію на ринку нерухомості.